Зміни в суспільстві знайшли яскраве відображення в літературі вісімнадцятого століття. Потіснивши аристократію, на перше місце в літературних творах вийшла людина середнього класу. Повсякденні турботи, побутові дрібниці, взаємостосунки звичайних людей стали змістом нового, великого прозаїчного твору – роману. Доба просвітництва відкрила важливе значення приватного життя людини, її здатність протистояти негодам, долати перешкоди і радіти життю. Такий герой зійшов зі сторінок роману «Робінзон Крузо» англійського письменника Даніеля Дефо. Опинившись на безлюдному острові, Робінзон не робить нічого такого, що було б не під силу звичайній людині. Він не впадає у відчай, не втрачає віру, для того, щоб вижити, завзято працює. Джонатан Свіфт, прагнучи висміяти вади тогочасної Англії, пише відомі всім пригоди Гулівера. Письменник навмисно переносить свого героя до вигаданої країни, аби на його прикладі відверто критикувати недоліки тогочасного суспільства. Зосередження на приватному житті людини сприяло появі нової течії в літературі – сентименталізму. Сентименталісти більше довіряли серцю і природі, ніж розуму і цивілізації. Справжнім романом століття став твір Йоганна Вольфганга Гете «Страждання молодого Вертера», яким зачитувалася вся Європа. Його герой вразливий, наділений тонкою душею юнак незнатного походження. Зіткнення з офіційною мораллю і нещасливе кохання штовхають Вертера до самогубства. Доба просвітництва також залишила у спадок людству багату поезію, представлену іменами Бернса, Гете, Шиллера та інших. Поети захоплювались красою первісної природи і вчили насолоджуватись нею, міркували над змістом людського щастя і сенсом життя. Існував також інтерес до всього неправдоподібного, перебільшеного і непоясненого. Він породив новий тип роману – готичний. Місцем дії таких творів ставали населені привидами руїни монастирів і замків, де відбувалися неймовірні жахи.
Буфонадний пародійно-комедійний стиль в опері поклав початок великій дискусії у пресі – війні буфонів, що сприяла розвитку театрального мистецтва загалом. Комедійний жанр, що тяжів до демократичних ідей, привів до становлення театру буф. Незважаючи на банальність та вульгаризацію сюжету, він дав можливість використовувати фольклорні мотиви, що особливо були характерними для німецького театру. Однак загалом тогочасний театр був досить спрощеним. Стереотипність сюжету, еталонність поведінки героїв обмежували розвиток цього виду мистецтва. Традиційну вульгаризацію драматургії і театру реформував на засадах просвітництва Карло Гольдоні, який поєднав комедію почуття і комедію інтриги, створивши тип комедії середовища. Він оновив драматургію яскравими характерами, зробив її змістовною, пов'язаною з реальним життям, сповненої дотепної критики пороків суспільства. Гольдоні написав двісті шістдесят сім п'єс, з яких донині користується популярністю п'єса «Слуга двох панів».
Quando che torna? A do patroni non riesco a casare neanche un boccone. Ah, ma è andata ben che non la poteva andare meglio. Ah, sono un uomo di garbo e mi stimo cento scudi di più di quel che mi stimava prima, eh.
Eh, eh, mare vengo e il tuo tamburo! Ma tu guarda che scherzi che fa!
A te finire.
Oh, Dio, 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 Dio.
Se puoi continuare.
Va bene, va bene, ma se è tutto colpa sua, va.
Bene. Ah, eh!
Ti sei mica il vostro padrone sono in casa?
Su. Se no non ti sei.
Ah! Eh! Sono dove che sia?
Neanche.
Ah! Eh! Sono a casa di Snaro.
A me crederà di sì, eh.
Ma allora c'è per... Qui mi sono forse concertato Ducati, non posso fermarmi perché cosa fare? Clarice! Clarice!
La via, la senta, la ascolta. A, a dire la verità, signor padrone, aspettò di da nessuna banda, voi.
Ho presentato una lettera ad un mercante.
Andò che ti guardi la solita.
Che cosa ha detto chi te li ha dati?
E mi ha detto dateli al vostro padrone.
E dunque sono miei senz'altro, non sono io il tuo padrone, che dubbio c'è?
Sì, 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 sì. Oh, ah, non sa niente di quell'altro mio padrone.
Non sai chi te li abbia dati?
A lei una fa, ah, cioè che ne fa, le conosco, ma non me la ricordo.
Sarà un mercante a cui sono raccomandato.
E sarà lui senza altro.
Ricordati di Pasquale.
Ma dopo mangiasse.
E andiamo dunque a sollecitare il pranzo. Oh, Beatrice!
Andiamo pur, manco mal che stavolta.